Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про акт про встановлення постійного догляду за конкретною особою. Навіщо він потрібен та яким чином цей акт пов'язаний з оформленням відстрочки, будемо розбиратися в даному відео. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Просто про складне. Якщо ви оформлювали відстрочку до восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на підставі пункту дев'ятого або пункту чотирнадцятого статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то ви, я думаю, вже повинні знати, що були внесені зміни до постанови п'ятсот шістдесятої, і вам тепер треба подавати ще один документ, а саме акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду. Ви звільняєтесь від обов'язку подання такого акту за умови, якщо ви отримуєте компенсацію, допомогу або надбавку щодо догляду за конкретною особою, яка потребує е, такого догляду, і відповідно це підтверджено, наприклад, довідкою ел ка ка про те, що така конкретна особа потребує догляду. Тому звертаю вашу увагу, що законодавець створив так звану вилку. Якщо ви оформлюєте відстрочку з підстави пункту дев'ятого, це догляд за своєю дружиною, за своїми батьками або батьками дружин, якщо сама дружина не може здійснювати такий догляд, то ви можете подавати серед іншого такий документ, який називається акт про встановлення факту здійснення особи постійного догляду, про що ми поговоримо далі, або ви оформлюєте допомогу, компенсацію, надбавку за здійснення догляду на непрофесійній основі через органи соцзабезпечення. Відповідно, в такому разі ви звертаєтеся до органів соцзабезпечення і в порядку, передбаченої постановою вісімсот п'ятдесят дев'ять, подаєте заяву з, там, з певним переліком документів. Якщо цікаво оформлення такої допомоги, компенсації або надбавки, пиши про це в коментарях, і я про це також зроблю наступне відео. Але зараз ми говоримо про акт про встановлення факту здійснення постійного догляду. Також такий акт потрібен, якщо ви оформлюєте відстрочку на підставі пункту чотирнадцятого щодо здійснення догляду за своїми родичами другого і подальших ступенів споріднення. В такому випадку ви також маєте надавати один із таких документів. Отже, знову йдемо на цю вилку. Це або довідка про те, що ви отримуєте допомогу, компенсацію, надбавку за здійснення такого догляду, або відповідний акт про встановлення факту постійного догляду за такою особою, відповідно, якщо особа такого догляду потребує.
Отже, куди звертатися для оформлення такого документу, який має назву «Акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду». Звертатися ви маєте до виконкомів місцевих рад, і це чітко встановлено пунктом шістдесят першої постанови п'ятсот шістдесятої, посилання на неї я наведу нижче. Відповідно, ви можете з нею ознайомитися, якщо буде у вас на це бажання. І так, ви звертаєтесь до виконкому місцевої ради за місцем реєстрації тієї особи, яка потребує такого догляду. Ви заповнюєте відповідну заяву, в заяві вказуєте відомості як стосовно себе, анкетні дані, І П Н свій, так і вказуєте інформацію стосовно особи, за якою ви здійснюєте догляд. Знову ж таки, анкетні дані, І П Н, паспортні дані, місце її реєстрації тощо. Ця заява подається до виконкому місцевої ради. Я хочу сказати, що комісії, які будуть розглядати конкретно вашу заяву, будуть виходити на місце, дивитися, досліджувати умови здійснення вами догляду, чи дійсно ви допомагаєте такій особі у забезпеченні її там функцій, пов'язаним, пов'язаних з її життєдіяльністю. Вони, ці комісії, вони були створені ще десь приблизно в серпні минулого року, коли взагалі потреба в такому акті, вона з'явилася, і цей акт треба було додавати для оформлення відстрочки, в тому числі, в тому числі станом на серпень минулого року, і якщо у вас були батьки з інвалідністю, також вимагали цей акт. Пізніше були внесені зміни до постанови п'ятсот шістдесятої, і, відповідно, акт тепер потрібен тільки у випадку оформлення відстрочку по пункти, з пункту дев'ятого і з пункту чотирнадцятого. Якщо у ваших батьків встановлена уже група інвалідності, такий акт ви не надаєте, якщо ви оформлюєте відстрочку по пункту тринадцятому закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію відповідно до статті двадцять третьої цього закону. Звертаю на це вашу увагу. Отже, подаєте відповідну заяву. Строк розгляду такої заяви досягає десяти днів. Відповідно, практика такими комісіями вже напрацьована, зважаючи на те, що з серпня минулого року вони вже створені, вони вже мають якусь практику щодо розгляду таких заяв. Комісія виходить на місце, безпосередньо може опитувати особу, яка потребує постійного догляду, а чим ви конкретно їй допомагаєте, які у неї встановлені діагнози, чому їй потрібна саме ваша допомога і турбота. Також можуть опитувати сусідів, які проживають, наприклад, на одному сходовому марші, або, якщо це приватний сектор, наприклад, сусідів, там, які проживають там, через, через паркан, так?
Чи бачать вони вас тут, як часто вони вас бачать, що саме, яку саме допомогу, можливо, вони це знають, ви надаєте цій особі. Після того, як ці дані будуть зібрані, комісія готує відповідний акт, в якому зазначаються відомості про те, що так, ви дійсно така, такий-то, такий-то, да, ваші анкетні дані, ви дійсно надаєте догляд, ви дійсно піклуєтеся про конкретну особу. Отже, на підставі проведеного обстеження комісія або вам надає акт, підписаний всіма її членами, там не менше п'яти членів, так, про те, що ви дійсно здійснюєте постійний догляд за конкретною особою, або, відповідно, надає відмову. Підстави для такої відмови можуть бути наступними. Зокрема, вами не було подано весь перелік документів. Отже, ви не підтвердили, наприклад, довідку ел ка ка про те, що саме така особа потребує такого постійного догляду. Або ви вже отримуєте компенсацію, допомогу або надбавку щодо догляду за конкретною особою, і ви це оформили через органи соцзабезпечення. Як я говорила на початку цього відео, якщо ви отримаєте таку матеріальну винагороду, так, ви не повинні оформлювати даний акт. І, відповідно, факт отримання такої допомоги і є підставою для відмови вам в оформленні такого акту. Також звертаю вашу увагу, що якщо вам відмовлено в отриманні такого акту, то таке повідомлення має вам бути або надано наручно, або надіслано на відповідну адресу. Якщо ви усунете ті недоліки, які стали підставою для відмови вам в отриманні такого акту, відповідно, можете звернутися повторно. Скажімо, ви не додали певних документів, на цій підставі вам відмовили, до, збирайте ці документи і спробуйте знову подати заяву для того, щоб отримати такий акт. Залишились питання? Записуйтеся на консультацію. Або також залишайте їх в коментарях під цим відео, я відповім на них по мірі наявності часу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, поширюйте його тим особам, кому воно може бути корисним, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок і до нових зустрічей!